У неділю поруч із гольф-клубом Трамп Інтернешнл у Флориді сталася стрілянина. Затриманим чоловіком, за даними ЗМІ, виявився Раян Рут. Його поліцейські затримали в межах шосе у сусідньому окрузі Мартін. Федеральне бюро розслідувань США повідомило, що інцидент може бути черговою спробою ймовірного замаху на кандидата у президенти США Дональда Трампа.
І більше про це ми будемо говорити далі у нашому ефірі. Розпитаємо детальніше про це Олексія Коваленка, кореспондента Української служби «Голосу Америки». Він доєднується до нашого ефіру. Олексію, вітання вам.
Вітаю вас.
Отож, Олексію, скажіть, будь ласка, що станом на цю мить відомо, власне, про цей інцидент і чи можемо говорити про ще одну ймовірну спробу замаху на Дональда Трампа?
Так, насправді, як ви правильно відзначили, вчора, 15 вересня, пролунали постріли біля місця, де колишній президент США Дональд Трамп та кандидат в президенти від республіканської партії нині грав гольф, і ФБР заявили, що це виглядає як спроба замаху, і вони розслідують цей інцидент саме як імовірну спробу замаху. Згодом від директора з комунікації передвиборчої кампанії Дональда Трампа ми дізналися, що президент Трамп у безпеці, так заявив директор із комунікації його компанії, нагадую, на прес-конференції через 4 години після того, як почули постріли, розповіли, що секретна служба та місцева поліція, вони затримали людину, яка намагалась втекти на машині, а в кущах навпроти тієї лунки, де саме грав колишній президент Дональд Трамп, знайшли покинуту зброю, рюкзак та камеру GoPro. Це був автомат типа Калашников. І, власне, ті постріли, які почули, це були постріли від представника секретної служби. Такий був протокол, що представники секретної служби обходили лунки раніше, ніж до них діставався колишній президент Дональд Трамп, і, власне, перевіряли безпеку там. І вони помітили, що із огорожі навпроти цієї лунки, там, де мав грати колишній президент, стирчало дуло автомата із огорожі. І, власне, вони зробили ці постріли. І після цього людина, яку зараз ймовірно називають тим, хто спробував вчинити замах на життя Дональда Трампа, вона втекла. І цікаво, що зараз дивляться на це поле, на розмір цього поля і відстань, на якій на який спробував вчинити замах, це відстань трохи більше ніж 200 метрів. Це від 275 метрів до приблизно 400 метрів. І зараз багато питань, власне, як так стало, що людина, яка спробувала вчинити замах, вона знаходилась настільки близько до колишнього президента США, настільки близько, що достатньо було, в принципі, зброї автомата Калашникова, щоб спробувати вчинити цей замах. Втім, наголошують також і на чудовій роботі секретної служби, наголошують на тому, що вони прекрасно впорались із своєю задачею, тому що вони були заздалегідь на цій лунці, вони заздалегідь перевіряли все, і зрештою колишній президент США Дональд Трамп у безпеці.
Олексію, видання Financial Times пише про те, що затриманий їздив в Україну, щоб потрапити на війну. Чи відомо, скажіть, будь ласка, вам, можливо, щось більше з приводу цієї інформації? І загалом, які деталі відомо про людину, яку затримали?
Так, насправді багато американських медіа, зокрема, я бачив цю інформацію і в CNN, Fox News, New York Times, вони ідентифікують затриманого, посилаючись на свої джерела у поліції, вони ідентифікують затриманого як 58-річного Райана Веслі Раута і наголошують на тому, що Раут підтримував Україну, відвідував Київ навесні 2022 року та навіть заохочував інших приєднатись до лав Збройних сил України. Тут дуже важливий момент, і «Голос Америки» звертався до Інтернаціонального легіону України, де ми отримали відповідь, що Раут не має відношення до Інтернаціонального легіону, ніколи не перебував в Інтернаціональному легіоні та не мав будь-якого відношення до Інтернаціонального легіону України. Таку саму відповідь отримали в виданні Reuters та багато інших видань, які звертались за коментарями до Інтернаціонального легіону України. Втім, ми також знаємо інші моменти, те, що Райан Веслі Раут видав книжку, це був сам видав. Книжка називалась «Війна України, яку Україна не може виграти». І в цій війні він описує, власне, те, як він прибув в Україну, щоб доєднатись до Збройних сил України. І за його ж словами, йому відмовили, він перебував тоді в Україні протягом 6 місяців, йому відмовили в тому, щоб він приєднався, бо в нього не було, насправді, попереднього військового досвіду. І з того, що він сам розповідає, він закликав інших приєднатись до лав Збройних сил України, але в цій книжці він якраз підкреслює, що йому тоді не сподобалось ставлення до нього, бо було замало зацікавленості в ньому та його зусиллях зусиллях, щоб інші приєднались до лав Збройних сил України.
Олексію, а що відомо про реакції на, власне, цей інцидент і цю стрілянину, яка сталася у цьому гольф-клубі? Як саме Дональда Трампа? Чи, можливо, відомо про якусь реакцію з боку Камали Гарріс і також Білого дому? Чи є такі реакції?
Так, насправді реакції є. Сам Трамп зауважив, що він у безпеці, що боротьба триває. Кандидатка в президенти від Демократичної партії Камала Гарріс та інші демократи, вони засудили цей напад. Вони відзначили, що насильству немає місця в Америці. Про це Камала Гарріс зазначила у соціальній мережі X. Також є заява Білого дому, і в заяві Білого дому йдеться про те, що поки що збираються факти, але чітко треба зазначити, що політичне насилля, воно засуджується і повинно зробити внесок у те, щоб цей інцидент він не призвів до майбутнього насилля. І оце повідомлення про те, що немає місця політичному насиллю в Америці, воно є таким лейтмотивом всіх повідомлень, які сьогодні звучать і від представників Демократичної партії, від Камали Гарріс, від кандидата у віце-президенти від Демократичної партії Волза. Він також зазначив, що немає місця політичному насиллю в Америці. Ми також пам'ятаємо, що цю ситуацію також прокоментував і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що політичному насильству немає місця ніде в світі, і він відзначив, що радий дізнатися, що Дональд Трамп у безпеці та не постраждав, і що верховенство права, воно понад усе. Ми чули також досить критичні коментарі від деяких представників республіканської партії. Вони зазначали, що демократи навпаки впливають на екстремістську риторику. Ми чули республіканську кандидатку у Сенат від штату Джорджія Хун Цао, яка написала у соцмережі X, що політичні опоненти Трампа використовують начебто екстремістську риторику, щоб зобразити його диктатором та загрозою демократії. Чули також і заяву від техаського конгресмена-республіканця Роджера Вільямса, який написав: «Досить, значить досить, ліві продовжують просувати ненависницьку та небезпечну риторику». Таку цитату, знову ж таки, ми чули від техаського конгресмена-республіканця Роджера Вільямса. Проте відзначу ще раз, що всі представники Демократичної партії, які сьогодні робили заяви з цього приводу, Білий дім, а також Камала Гарріс та Волз, кандидат у віце-президенти, вони відзначили, що політичному насиллю в Америці місця немає.
Олексій, ми дякуємо вам за ці деталі, за, власне, цікаві деталі з приводу вчорашнього інциденту.